Приветствую всіх на моєму каналі. Зараз будемо міняти масло на цьому драконі 150-му. От, для цього нам понадобиться каністра. Я обрубав любу каністру, там, її використовую для машин, для всього. Ключ на 17. Ну, та й з інструментів, в принципі, це все. Також нам понадобиться масло. <clears throat> Масло я використовую 10В40. От, і я здер етикетку, щоб не казали, що реклама якась, ще щось. Ось так буде надійніше. Зливати будемо через зливну пробку. Багато бачу, що через фільтр. Но я буду використовувати через, ну, буду зливати, точніше, через зливну пробку і буду відкручувати фільтр, продувати його. Відкрутили зливну пробку, зараз вже пускаємо, що воно стекло все масло. Ну, в принципі, масло не таке вже і. Це іде як транспортировочне масло, воно проїхало на ньому десь кілометрів 80. О, зараз лишаємо, щоб злилося все масло, і будемо відкручувати вже сам фільтр. Вибачайте за таку озвучку, бо включив, підключив, точніше, внешній мікрофон, а включити його щось забув. Тому така озвучка, вибачайте, як є вже. Масло вже більш-менш стекло. Зараз вже будемо відкручувати сам фільтр. Там треба бути обачнішим, бо є пружина. І якщо її різко відпустити саму гайку, ну сам цей заглушку, то вона вистрілює і вся в маслі. Як бачимо, кришку відкрутили. Зараз будемо доставати саму пружинку і сам фільтр. Там такий фільтр, сіточка, то есть там нічого мудреного нема. Але його треба добре промити і продути компресором від цього всього. І потім головне, щоб його не перепутати, щоб не поставити його вверх ногами. Ось такий от, бачите.
Масло стекло, трохи мимо, але то таке. Це нормально. Далі беремо таку от вороночку з кухні, головне, щоб жінка не побачила, бо може прилетіти. І заливаємо масло вже. Тобто там далі нічого сложного. Масло залили. Ну, звісно, я не я, щоб все не обтряскати у маслі, глушитель, все, що можна. <clears throat> Перевіряємо по уровню, по щупу. І будемо запускати. <clears throat> Якщо треба буде, будемо доливати, то есть, то вже таке. Всім дякую, кому було цікаво, підпишіться, коментуйте, може, щось роблю не так, ставте лайки. Всім дякую.